Це мій рідний дім. Але тут інші голоси, інші кімнати. Не такі, як були раніше. Мені було важко повертатися сюди. Але якщо б не повернувся, то ніколи собі цього не пробачив. Це мій рідний дім. Коли мені було п'ять, я любив сидіти на підвіконні та гратися з літаком, який подарував мені дід. Мій улюблений літак. Де він зараз?
Теперь он никогда не взлетит. Теперь он никогда не взлетит.
Мій дід був пілотом. Інколи він брав мене з собою на льотне поле. Я любив бігати вздовж злітної смуги і відчувати себе великим птахом. Коли ми поверталися додому, бабуся годувала нас гарячим пирогом з яблуками. Після чого дід викурював трубку та читав вечірній Київ.
Одного разу йому зателефонували з роботи. Дід швидко зібрався і більше ніколи не повертався. Бабуся весь час плакала, а потім сказала, що я повинен відправитися в невеличку подорож. Вона зібрала валізку моїх речей. Мені було п'ять, коли я потрапив до притулку. За мною так ніхто й не прийшов. З того часу мій світ змінився, але я досі відчуваю запах яблучного пирога. Мені знову п'ять. І я щасливий.